Це дитяча, типу, як зона. Ну, тут більше з дітьми. Там взагалі є дитяча кімнатка. Ну, тут ми тут на дві години, але тут, ну, справді мало дві години. Щоб це все насолодитися сповна цим всім. Там ще басейн зверху є мінеральний. Це мінеральний басейн. Ось таке дитяче. Ціни, мені здається, що взагалі доступні. Я там пофотографувала. За дві години я заплатила за себе двісті п'ятдесят, діти до ста двадцяти сантиметрів безкоштовно. І зараз я перейду, типу, в зону, в яку ми заходили першу. Тобто там вхід. І ми спочатку попадаємо на ці басейни. Ми навіть не знали про цю дитячу зону, поки нам Влад не захотів їсти. І нам порадили піти сюди. До речі, замовили піцу. Дуже смачно, мені сподобалося. І ціни так само доступні. Заплатили двісті десять гривень за піцу. Так. Ось це перший великий басейн. І тут далі йдуть. Там ще є ось джакузі. Тут рекомендована е, тривалість перебування рекомендована в кожному басейні приблизно там, ну, п'ятнадцять-двадцять там хвилин, а в джакузі п'ять-сім. Це сольовий басейн. Соляний, так, он, тривалість процедури. Там є роздягалки, ось ще басейн. Тут критий басейн. І ще є взагалі в приміщенні. Ось так. Там джакузі. Ось. Е, ну, взагалі, ми колись були ще в Косино, але то ще було до війни. І там зараз, не знаю, вартість тисячу гривень говорять, але за, чи, чи то за три години, напевно. Ну, тобто тут за дві години двісті п'ятдесят. Ціни доступні.